Всім привіт! Радий вітати вас знову на своєму каналі. Мене звати Oleksandr Hryhoriev. Я медіабайер, growth-маркетолог, також Head of Traffic Growth в бренду Мільйоннику. Для тих, хто мене не знає, я розказав про себе, хто я на першому своєму відео на цьому каналі. Тому welcome, дивіться, будемо знайомитись. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як сегментація аудиторії в Meta Ads. Трішечки затронемо теоретичної частини і перейдемо до практики. Добре? Це дуже важливо. У 2024 році Meta викатила це оновлення для того, щоб ми могли працювати і задавати системі сегменти аудиторії, щоб вона більш краще оптимізувалася і більш краще розуміла, де наші клієнти, де люди, які з нами взаємодіють, і де нова аудиторія. Якщо коротко, то це в системі виглядає ось так. Тобто у нас є налаштування, де ми це можемо зробити, де ми можемо задати параметри existing customers, engaged audience. От, і, в принципі, ми маємо абсолютно всі це зробити. Це має бути налаштовано абсолютно у всіх. Це базове, дуже важливе налаштування. Але я бачу, що багато брендів взагалі і медіабайерів пропустили цю інформацію, пропустили цей важливий етап. І по факту вони дуже сильно втрачають в оптимізації всіх своїх рекламних кампаній. Давайте трошечки поговоримо про Audience Full Funnel, щоб ви розуміли, що є що. Да? Тобто зараз я вам розповім взагалі про повну воронку, яка має бути в розумінні в кожного. Да? У нас є в цілому їх чотири. Перша — це Top New, це аудиторія, яка ніколи з нами не взаємодіяла взагалі ніяк. Тобто ні з брендом, ні була на сайтах, ні була, не, це людина, яка не переходила в жодні там соцмережі наші і так далі. Як вона взагалі сегментується? Тобто ми маємо, коли ми робимо налаштування в меті, ми маємо вибрати налаштування там широкої аудиторії або по інтересах і виключити всіх покупців, всіх людей, які взаємодіяли з нашим сайтом, і всіх людей, які взаємодіяли з нашими соцмережами. А, до речі, не тільки з сайтом, і з шопом теж саме. Тобто, якщо ви працюєте на ринку Америки і у вас є шоп, виключаємо все з шопу точно так же. Також. Наступна аудиторія — це TOF Social Engaged, тобто це аудиторія, яка взаємодіяла з нашими соцмережами, але ці люди не переходили на сайт. Тобто от вони могли там клікнути з реклами, не там перейти на сайт, а саме на соцмережу перейти, але на сайт вони так і не потрапили. І, звісно ж, вони нічого не купували. Це буде наша теж TOF аудиторія. І тут ми, коли ми хочемо попрацювати виключно з цією аудиторією, ми виключаємо всіх покупців і виключаємо весь engaged трафік з сайту, з шопу, аналогічно по покупкам сайту, з шопу виключаємо. Наступна аудиторія — це наш middle of the funnel, це аудиторія, яка відвідувала наш сайт, але нічого не купувала. Але не тільки сайт, і шоп, якщо ви теж працюєте з шопом, наголошую про це. Тут ми виключаємо виключно покупців.
Тобто ми вибираємо всіх людей, які взаємодіяли з сайтом, виключаємо всіх покупців, і це буде наша ця вибірна аудиторія. І останній сегмент — це наша bottom of the funnel, це аудиторія, яка купила один або більше разів. Тут ми вже нічого не виключаємо, бо це наші, в принципі, покупці. Якщо йти далі по налаштуванням сегментів аудиторії, то ми бачимо, що MOV і BOV – це те, що ми задаємо в меті. На жаль, людей, які взаємодіяли з соцмережами, ми в ці налаштування, от саме в ці налаштування, ми додати не можемо. Але ми можемо створити вручну мануально ці аудиторії в налаштуваннях аудиторій. Тобто це функція, да, в Meta, в бізнес-менеджері, тобто ми можемо прийти в аудиторії і вручну створити всіх людей, які взаємодіяли з соцмережами, які взаємодіяли там з шопами і так далі. Хоча шоп, він входить в engaged аудиторію, ми на практичній частині про це поговоримо, я це на практиці покажу, як це створювати. От, в принципі, все. По теоретичній частині все, можемо переходити до практики, до практичних знань, тому починаємо. Переходимо до практичної частини. Налаштування сегментів у нас знаходиться в Advertising Settings. Далі ми переходимо в Audience Segments. Тут ми бачимо інтерфейс, де ми задаємо наші сегменти аудиторії. Починаємо з Existing Customers, я завжди з нього починаю. У нас є тут три опції. Ми можемо загрузити аудиторію покупців по пікселю, по шопу. Також ми можемо загрузити Customer List, це наших там всіх клієнтів, якщо ви працюєте багато років, або у вас ще є офлайн покупки, або взагалі, щоб бути впевнений, що всі-всі-всі ваші покупці задані системі, ми вибираємо Customer List. Давайте я вам покажу на прикладі, як я це роблю. Я трішечки підготував для вас цю інформацію. Ось я завантажую Customer List. Можемо задавати там value, можемо не задавати value. Наприклад, я задам value, да, беремо тут де наші там тотали. Audience label, беремо, що це high, бо тут high ticket product. Можна там назвати аудиторію, цим займатися зараз не будемо. Емейли, це нам не потрібно. Номера телефонів залишаємо, ID не потрібно. Імпортуємо. Аудиторія завантажується. Чекаємо, завантажили. Супер, все. Це наш customer list, який завантажений. Це всі наші, всі, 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 всі наші покупці. Далі, щоб бути впевнені, вони точно будуть пересікатися. Ми ще завантажимо покупців по пікселю. На жаль, це проект абсолютно новий, тому тут ще немає події покупки. Уявимо, що це подія покупки. Вибираємо тут максимальний термін 180 днів. Далі я роблю ось такий неймінг. Purchase 180 днів. Ну, в принципі, все. Створити аудиторію. Це ми створили зараз аудиторію по пікселю, вона за 180 днів, це максимальний термін. Далі ми створюємо те ж саме по шопу. На жаль, тут немає ще Instagram, але є Facebook, тому я покажу на прикладі Facebook шопа. Вибираємо, беремо всіх, хто покупав будь-який продукт. Тут максимальний термін 365 днів. Робимо неймінг. Це у нас буде FB Shop.
Shop, покупки 365 днів. Створюємо цю аудиторію. Те ж саме ми маємо зробити і з Instagram шопом. От, ну, я цей момент зараз тут пропущу. І далі підтверджуємо. Все, тобто всіх кастомерів ми задали. Тепер у нас система розуміє, хто в нас хто. Наступна аудиторія — це engaged аудиторія. Тут, в принципі, нам що треба зробити? Додати людей, які взаємодіяли з нашим сайтом, шопом, але не купили. Давайте почнемо з сайтом. Вибираємо наших візиторів, максимальний період 180 днів. І що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно тут також виключити аудиторію покупців. Опять же таки, уявимо, що це покупки у нас. Наприклад, ось, да? Вибираємо 180, 180, виключаємо, ставимо цей параметр all, а не any, це важливо. Строга, строга дія. І називаємо цю аудиторію. Це у нас буде website visitors, 180 днів, ex покупки за 180 днів. Перевіряємо, да, створюємо. Те ж саме ми робимо і з шопом. Так, з Facebook шопом і з Instagram шопом. Ну, оскільки в мене немає Instagram шопу, я покажу просто на цьому, на Facebook сторінки. Вибираємо всіх, хто взаємодіяв, дивився будь-який продукт. Так, да. А в шопі вибираємо 365 днів і виключаємо покупців з шопу. Так. І виключаємо за 365 днів. 365 днів. І тут 365 днів. Все. LM. Це у нас буде FB, Shop, Engaged. Тут у нас вибираємо 365 днів. Так, і тут у нас Ex Purchase 365 днів. Все. Створили цю аудиторію. І підтверджуємо. Таким чином, ми з вами створили тільки що сегмент аудиторії. Engaged аудиторія — це люди, які взаємодіяли з сайтом і шопом, але не купували за максимальний період, який можливий в даній системі. Existing customers — це всі наші покупці по пікселю, по шопу і наш завантажений customer list для того, щоб охопити усіх усіх наших клієнтів. Далі переходимо до наступної частини. Тепер, коли у нас налаштовані сегменти аудиторії, ми можемо подивитися, як в нас було.
І як у нас стало. Тобто ми бачимо, що тут у нас ніякої сегментації не було. А тепер у нас є сегментація, ми бачимо, які у нас спенди пішли на той чи інший сегмент і які у нас ROAS. Це дуже важливо, і я далі поясню чому. Йдемо далі. І загалом супер важливий базовий сетап – це у нас іде сегментація плюс неймінг. Тобто, коли у нас є вже з вами налаштована сегментація, а також у нас з вами повністю реалізована неймінг-структура в усіх рекламних креативах, в усіх адсетах, кампаніях і так далі. Чому це важливо? Ми зараз переходимо знову до практичної частини, і я вам покажу, чому це дуже важливо. І так, ми зараз знаходимося в мета-репорті. Я дуже раджу всім користуватися цим інструментом, тому що тут можна бачити набагато більше, ніж просто, звичайно, в Meta Ads інструменті. Зараз, як ви бачите, я вибрав вибірку з 2 по 5 число. Ми бачимо нашу сегментацію, тут невеликі бюджети. Чому саме ці дати? Тому що в цей період я почав працювати з проектом. Якщо взяти, наприклад, там минулий якийсь тиждень, бачите, сегментація ніяк не була налаштована, якісь там спенди, якісь ROAS і так далі. Як ви бачите, тут ситуація у нас іде розподілена, причому гарне розподілення по сегментам, і ось такі у нас ROAS. Такі ROAS, не дивуйтеся, що це там, типу, вони за рахунок там сегментації, зразу ми отримали такий буст x2 по ROAS. Ні, це комплексна пророблена робота, пропрацювання там певних стратегій, які допомогли, в принципі, мати зараз такі показники, і певна структура була реалізована. От, якщо ми просто кажемо про сегментацію, яку ми налаштовуємо, як да, базовий сетап, я можу вам сказати, що це точно бустане ваш кабінет на 10-20%, можете на це розраховувати, тому що сама оптимізація рекламних кампаній, вона буде набагато кращою. Так, і це я хотів, в принципі, вам показати, що це важливо. Далі дуже важливий момент, який я би хотів вам показати, це те, що ми переходимо далі. Це те, що якщо у вас реалізована неймінг-структура, це те, про що я казав, ми можемо, наприклад, взяти фільтр. От у мене кожен креатив, він повністю має дуже такий великий неймінг, і де я можу фільтрувати все по якомусь ключовому там слову і так далі. От, наприклад, в даному випадку я відфільтрував, щоб мені система показала всі креативи за це число з неівентовим офером. Тобто у нас попереду зараз, точніше не попереду, а зараз вже йде подія Mother's Day. Да, він відбудеться, сама подія відбудеться там 11-го, здається, числа, але вже всі бренди крутять рекламу під цю подію, під цей івент. От тут я хочу подивитися, які саме креативи не в івент період працювали і які приносять продажу. Особливо важливо По яким сегментам ці креативи приносять продажі. І найважливіше нам розуміти під New Audience, тому що це люди, які, ну, ми маємо розуміти, що в цю New Audience входять люди, які взаємодіяли з соцмережами, тому що так setup в меті вибудовується, саме в сегментації аудиторії, на жаль. Якби була можливість додавати Social Engaged в мовку, в Engaged аудиторію, я б обов'язково це б зробив би. Ми бачимо, які креативи у нас тут дають круті ROAS и, і це нам дає інсайти, які ми можемо продавати в контент-відділ, що ось цей, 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 цей креатив, вони дуже круто відпрацьовують на нову аудиторію. Що там такого в цих креативах, що вони так класно працюють? Це неймовірні інсайти, які ми можемо з вами отримувати. Далі, другий момент. Так, та ж сама історія по engaged аудиторії. Ми можемо дивитися, які в цьому сегменті аудиторії креатив відпрацьовують і чому. Да? Тобто, можливо, у нас один і той же креатив взагалі по трьом сегментам працює. Якщо ми ніяких там виключень нічого не робили, система зазвичай йде в три сегменти одночасно. Просто розподілення бюджету йде більше на New Audience, менше на Engaged і найменше на existing customers. От, і таким чином ми можемо з вами ловити інсайти. І зараз в наступній частині, ось в цьому репорті, я вам покажу, як нам можна дивитися оці самі круті інсайти і передавати це по факту в контент-відділ. І так, дивіться, тепер ми можемо, в принципі, собі підсвітити ключовий наш показник, да, ROAS, наприклад, для того, щоб більш краще орієнтуватися, де який у нас креатив класно відпрацьовує, тому що тут, бачите, не дуже поки що велика дата на такий spend, але в цілому, ну, під не event setup, да? Але в цілому, тобто, теж дуже прикольно. Там червону, помаранчеву зону, зелену зону можете робити. Наприклад, там по New Audience, якщо у вас там ROAS там 1,8, це може бути зелена зона, вполне. Ми робимо там зелений показник. І тут всі креативи, які будуть 1,8+, ми фільтруємо. Ну, це для того, просто для більш швидкого реагування, що візуально зручно. Також ключова штука, оцей бар дуже прикольний, можна ще отак от зробити. І тут ми в цілому бачимо, теж будемо бачити setup, можна зробити кастомізацію, відфільтрувати тут по ROAS, наприклад, або по сегментам тут собі зробити сегментацію. Ну, я зробив по ROAS, щоб зразу виділяти от New Audience, де я тут ловлю, бачите, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Тобто на першому цьому, в першій табличці 6 креативів, 1, 2, 3, 4, ой, sorry, 4 креативи, да, у нас на New Audience, і нам обов'язково потрібно їх розбирати, передавати в контент відділи і шукати інсайти, що там в них таке, що вони так перформлять. Але ще ключова штука, бачите, тут не дуже великий бюджет, тому говорити, це може бути просто елемент випадковості. Треба, от, наприклад, ось тут у нас на 264 євро, оцей ROAS – це однозначно креатив, який летить в контент-відділ для аналізу і розуміння, що ми там можемо покращити і так далі.
В цілому в мене все. Ось такий крутий інструмент, ось така крута в цілому структура для того, щоб отримувати інсайти, для того, щоб покращувати і більш професійно працювати з контентом і рекламою. Я сподіваюся, що вам всім дуже сподобалось. Далі будуть ще також дуже цікаві відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, або якщо у вас виникли якісь питання, пишіть, буду радий з усіма повзаємодіяти, повідповідати, якщо у когось які питання. Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і до нових зустрічей, до нового відео. Всім па-па.